На жаль, війна триває, і сьогодні вночі в черговий раз ворог здійснив цинічний удар по Кіровоградщині, по об'єктах критичної інфраструктури. І близько третьої години ночі три безпілотні літальні апарати «Шахед», «Герань-два» вразили ціль. І по закінченню повітряної тривоги наше головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій приступило до ліквідації наслідків враження. На щастя, ніхто не загинув, але є матеріальні збитки, які підраховуються. Необхідно розуміти, що Кіровоградщина, хоч і дякувати Збройним силам і Господу Богу, мирна територія, але пильність ми не маємо права втрачати. Працюють слідчі, збирають докази, і це все доказова база потім для міжнародного суду, який, я впевнений, буде розглядати ці варварство і злочини Російської Федерації відносно мирної держави Україна.